І всім привіт, ребята! Ви на каналі Eva_go_play. Сьогодні я знімаю відео там, де вибираєш режим, там всього два. І тут ну, треба пригати по квадратикам, забрати гроші, і щоб і ви забрали гроші, якщо вам хватило на оцю тропу, то ви купляєте і екіпірувати там кнопочка. І тут треба ще. Ну, написано, який мем, і говорить воно, і скільки часу, і тут ще мем намальован.
Bobrini coco
Це капібара. Чого з собакою немає такого? Ну да.
Bobrini coco
Дуже є. Ну, апельсин є. Мавпа є.
Capu capu Cappuccino assassino.
Бобер. Ще, ну, кіт є, жаба є. Я сердечко малюю.
La vacca Saturno Saturnita. De frente tu sei tanto bonita.
Сантурн Сатурний. Я танцюю.
Coco fanto elefanto.
О.
Elefantucci coconucci.
Так. Тут це за 25. Ябко, анаконда,
Ecco cavallo virtuoso, uno show strepitoso. Era una volta un cavallo stravagante.
Сверхнова, я необычна, апкд.
Bombombini Gusini. Fratello Bombardiro crocodilo.
Гроші. Ладно. Гусіні, барбарто, крокодил.
Trippi troppi, troppa trippa. Tre topi trotterellano.
Вон є. І ось. Він переміг. Так. Зараз я буду. Ось такі тропи тут є, дивіться, я всього дві купила. У мене є ось це тільки за робакси і це. Ось тут ще є ось таке. О, я можу ось таку купити. Дивіться. Ось. У мене є отака балерина капучино. Я за оце хочу голосувати. Оце буде, ура! Це переключається сюди. Тільки один хлопчик за іншого голосував. Так.
Trippi troppi, troppa trippa.
А де? Ось воно. Все. Все є. І якщо повезе, можна, ну, воно спригується на низ.
Ambalabu.
Бо не камбала буде воно ось.
Entitas jahat yang banyak meresahkan masyarakat.
Тріпі тропі, тропа тріпа. Я чогось хочу на нижній ряд.
Trippi troppi, troppa trippa. Tre topi trotterellano.
Гроші. А! Фух. Люди, дякую, тому що я на вас дивилася, де ви стоїте.
Boneca Ambalabu.
Балабу. Бонека Амбалабу.
Entitas jahat yang banyak meresahkan masyarakat.
Вона вже була два рази. Ні. А два, да. Не один. Чому я хочу на нижній ряд? Я думаю, це трішки нижче там.
Trippi troppi, troppa trippa.
А знову?
Tre topi trotterellano.
Як це? Ага. Я думаю, я не те стала. Господи.
Boneca Ambalabu.
Знову?
Entitas jahat yang banyak meresahkan masyarakat.
Як це? Більше де? Ось тут більше всього. Тут всі зібрались чи ні? Так. Впав один спеціально.
Orangutini Ananasini.
Ну.
Pup pap bada bim.
О, прям я хотіла туди, але я не співала, і тут якраз було це.
Bombardiro crocodilo. Un fottuto alligatore volante.
Біля мене легко. Так. Все, я перепригаю.
Li li la la. Elefante nel deserto che cammina qua e là.
Навіщо я це зробила? Так.
Bombombini Gusini. Fratello Bombardiro Crocodilo.
Що в мене тут є за 150? Ну, це найкраще. За 100 побед, господи! Що це таке? Ой. Так. Вибачте, будь ласка, що я пальцем так закрила. Так, далі продовжуємо. Дякую, що там що таке. О, зразу три в один раз. Ну, зробили. Нажали туди. To run. А. Яка гарна тропа.
Udin din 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 dun. Ma din din.
Дун-дун-дун-дун. Я вспію, я вспію, я не вспію, я не вспію, все, я не вспію, я вспіла. Ура! Я прыгаю від щастя. Так, я зможу туди пригати?
Ballerina
О, балерина бакапучі.
Mi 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 mi.
Балекариманчина. Так. Так. Так.
La vacca Saturno Saturnita. De frente tu sei tanto bonita.
Ага. О, ось. Які ноги, як в людини тут. Я лайк капібара, не ластівка. Я раніше була ластівка, а зараз я лайк капібара.
Giraffa celeste. Viaggio agreste.
А, ти що? Агресте? Що за агресте? Я не спіла, я вспіла. Фух.
Bananita dolfinita.
Бананіта долфініта. Все, дівчинка А. Та там я хотіла перепригнути. Зможу я? Зможу! Хух, я змогла.
Frigo Camelo, Buffo Fardello, nel centro della città.
Де воно? Де воно? Де воно? Де, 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 де? Хух, аж три тут таких. Ой-ой-ой-ой-ой.
Brr, brr, patapim.
Тапім.
Il mio cappello è pieno di slim. Nel bosco fitto e misterioso.
Ні, не спіла, вспіла, все. Так. Що далі в нас буде?
Oi oi oi. Oh, burrito bandito.
Ой-ой-ой. Бобриця бандица. Все, я спіла. О, 115. 116 вже.
Ballerina.
На капучино. Мі-мі-мі. А, я не спіла. Я спіла, господи. Я туди хочу. Що я це зробила?
Scimpanzini bananini. Wa wa wa.
Вау, вау, вау. А, інші збирають, мені теж стається, чи я тому що гроші збираю. Мені даю.
Trallallero trallallà.
Ла.
Porco Dio e porco Allah.
Крокодило, порпала. Фух. Чому пригаємо всі? Я хотіла туди, но ні. Як ти перепри...
Coco fanto elefanto.
О!
Elefantucci coconucci.
Тут нема грошей і там. Ну, я думаю, я на ще останньому, на тому ряду. Я хочу туди, як і дівчинка.
Bananita dolfinita frulli.
Долфиніта. Давай. А навіщо я давайкаю? Там гроші були?
Oi oi oi.
Ні.
Oh burrito bondito.
Ой-ой-ой, бобриця бандиця. Так, не всюди пригаєш. Я вже стою.
Liri li lari là. Elefante nel deserto che cammina qua e là.
Де, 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 де. Ні, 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 ні. Не, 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 не. Блін, вона виграла, походу. А ні.
Glorbo. Frutto drillo. Nel profondo della palude.
Так, мені треба телепортуватися, а ні, тут не можна. І якщо вам сподобалось це відео, то ставте лайк і підписуйтесь на мій канал.
Glorbo. Frutto drillo. Nel profondo della palude.
Нажимайте на колокольчик, щоб не пропустити нові відео. Пишіть коментарі, якщо у вас є якісь вопросы.
Coco fanto elefante. Elefantucci coconucci.
Ссылка в описании. І всім пока-пока!